Перешила сукню з секонду. Спойлер, трішки тупила в пошитті, покажу далі у відео. Мало того, що не все виходило з першого разу, то ще й закінчувались нитки в процесі пошиття. Швеї мене зрозуміють. Трішки помучилась, але все вийшло, тому натисніть вподобайку за муки. І так, покромсали ми ту сукню і пробуємо щось зліпити путнє. А вийшло, до речі, дуже гарно. Тепер маю стільки гарних образів, що немає скільки свят. Сукні було замало, тому я пішла коперсатися в шкаф та знайшла неактуальні штани, тому хутко виправляю ситуацію і роблю їх актуальними. Шию я штани, вивертаю і розумію, що одну я пришила на виворіт. Звичайно, я не опустила руки і сідаю пороти, думаю, швиденько все перероблю. Ну, звісно, швиденько не вийшло, тому що світло вирішило покинути наш чат. Але все ж таки на другий день я все зробила і ось такий результат.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі.